Минув тиждень з початку челенджу. Для тих, хто не в курсі, я поставив собі ціль зробити ремейк гри Цезар три за сто днів. Посилання на перше відео у підказці. На сьомий день я створив світ. І у цьому відео я розповім деталі, як намалювати ізометричну карту, реалізувати карту з декількома шарами по аналогії до Google Maps, з можливістю їх переключення, як працювати з атласом спрайтів та інше. Створюючи світ гри, відчуваєш себе творцем. Я одразу згадав книгу Ctrl-Alt F одинадцять «Робот не вовк». Вона про те, як програміст створив симуляцію, за допомогою якої потім почав управляти реальністю.
Рекомендовано до читання інтелектуально розвинутим особистостям, а також лайк і підписка.
Аве, підписники та гості каналу. Це проект Хроніки Цезаря на каналі ВіталяГеймдев. За основу я беру рішення, яке я показував в минулому відео. Це рішення вже вміє читати файли з картою від гри. І зараз я додам сюди саму структуру проекту, тобто Scene Manager, ігрову сцену та інші залежності. Про них я вже розповідав в попередніх моїх відео, я залишу посилання в підказці. Отже, я створив файл ігрової сцени. Тут я вказав, тут я створив пусту зміну з картою, тобто коли буде завантажуватись карта, то вона буде встановлюватись цю зміну. Також зберіг канвас для того, щоб потім працювати з ним. І drawing context – це контекст для малювання на тому канвасі. Також гетери-сетери і є дві функції: loading, яка виконується на момент завантаження сцени, і draw, яка виконується уже в циклі промальовки усієї сцени. І тут я використовую карту, якщо вона є, то я перемальовую її та малюю на канвасі. Тепер розглянемо клас реалізації самої карти. Тут я одразу ввів константи для розміру спрайтів п'ятдесят вісім на тридцять. Я трошки далі розповім, де я взяв ці значення. І тепер сам клас карта. Тут є допоміжні змінні. І основне, це те, що я розповідав, це є шари. Тобто у нас є гра, де можна переключати деякі шари, тобто спочатку подивитись, наприклад, звичайний світ, потім включити шар води, де покаже нас, нам розподілення водних ресурсів по карті, є також шар інженерії, шар можливості пожеж і таке інше. Для цього я створив Декілька констант, які я використовую, це там шар сітки, тобто я буду його використовувати для службових цілей, він не буде відображатися у грі, та основний шар ландшафту і шар доріг, щоб можна було включати, відключати окремо відображення доріг на карті. І у мене є зміна Enable Layers, де я використовую булеву алгебру для того, щоб показати, які шари у мене будуть включені одразу. Для тих, хто не знає, що таке булева алгебра. Булева алгебра або алгебра логіки, вона оперує з бінарними операторами, тобто оператори, які приймають значення або true, або false. Коли ви пишете якийсь if в JavaScript, то ви можете також використовувати ці логічні оператори, наприклад, оператор або, або логічне додавання. Коли зліва або справа у нас true, то він повертає true як результат операції. Також у нас є оператор логічний і, який повертає true тільки якщо обидва значення будуть true. Цю операцію ще називають кон'юнкція, а операцію або диз'юнкція. Але якщо ми приберемо один знак, то ми одразу отримаємо логічне і, яке працює уже не з самим значенням true, а працює на рівні бітів. І ми можемо використовувати тут уже числа. Наприклад, константу layer terrain і layer road. Ця операція буде відбуватися на рівні цих чисел. Її легко можна також відтворити у вашому калькуляторі. Якщо включити режим програміста, то ми можемо ввести чотири та два. І отримаємо нуль, тому що у нас біти цих чисел не співпадають. Якщо ми вводимо чотири, ми бачимо, що на третій позиції у нас одиничка. Якщо ми вводимо два, то бачимо, що одиничка на другій позиції. І у нас нема спільних бітів, які співпадають. Якщо ж ми введемо операцію або, як її ще називають логічне додавання, то ми отримаємо суму цих чисел, тобто чотири або два. Отримаємо шість, тому воно і називається логічне додавання. Ми бачимо, що на третій позиції у нас одиниця і на другій позиції у нас одиниця. Саме так і будуть у мене включатися шари. Тобто кожна позиція закріплена за певним шаром, Тобто шар один відповідає за сітку, шар із значенням два, тобто одиниця на другій позиції, відповідає за шар ландшафту, потім шар доріг, і так я зможу додавати, просто задаючи число наступну ступінь двійки. Або ще також в калькуляторі є операція здвигу, де ви можете подивитися наступне число, яке вам необхідно. Як бачите, тут просто одиничка переходить вліво, або операція зворотнього здвигу вправо. Наступна проблема, яку довелось вирішувати, це перехід від квадратної карти до ізометричної. Адже коли у вас квадратна карта, у вас всі тайли йдуть по сітці один під одним, і з цим нема проблем. Але коли у вас ізометрична карта, тайли мають певне зміщення, а нульова координата знаходиться не в верхньому лівому кутку, а по центру карти. Я знайшов дуже хороше відео, яке пояснює, як відбуваються ці розрахунки. Реалізував за інструкцією. У мене є дві функції toCoordinates і fromCoordinates. У функції toCoordinates я також додав аргумент forTile, тому що візуально точка знаходиться в потрібному місці, але тайл у нас є квадратний. Він не має форму ромба і він починає малюватися трошки в іншому місці. Для того нам потрібно на половину ширини цього тайлу змістити його для того, щоб сам спрайт малювався з потрібної точки. Наступним кроком у розробці я реалізував Grid Layer. Це шар, який відображає сітку. Він має дуже просту логіку, перебирає всі кути сітки і формує між ними лінії. Потім перебирає усі комірки карти і додатково формує лінію на кожну комірку для того, щоб вся карта була покрита даною сіткою. У таті ми маємо таку карту, яка вже нам малює сітку. Я також додав компонент для керування налаштуваннями, який містить контроль масштабу і перемикачі самих шарів. Поки шари Road Terrain я не зробив, лише grid. Наступний крок – це шар ландшафт.
Для того, щоб намалювати ландшафт, я взяв з open-source джерела уже готові файли зі спрайтами, тому що в самій грі вони подроблені по одному файлу, не хотілося з цим бавитись, тому я взяв у open-source проєкті Augustus, уже побавились замість мене, вони склали такий е, файлик одною картинкою, де є всі зображення всіх будівель та також усього ландшафту. Разом з цим файлом йде файл Atlas. Це файл, у якому описані саме де на якій позиції знаходяться файли. Тобто в мене є назва файла окремого, який знаходиться в самій грі, і координати, з яких мені потрібно прочитати дану картину. Я додав в ресурс менеджер окрему функцію load atlas by U R L. Він завантажує цей файл. Файл має формат JSON, хоч і має розширення Atlas. Ще я додав функцію getByAtlas, яка буде повертати по назві потрібні розміри і потрібну картинку. Завдяки цьому я реалізував шар Terrain Layer. І також я тут побавився трошки з тайлами, тому що в самій грі не описано, як де знаходяться ці тайли. Це ще не фінальна версія, тому що тут є трошки бардак в самій грі. Але вже є якась візуалізація, і якщо завантажити файл з картою, то вже у нас промальовується ландшафт і можна проглянути карту. Я відключу сітку. Є деякі моменти чорні, це якраз те, де я ще поки що не розібрався, чому тайли малюються невірно. Наскільки мені видно, це тайли, які займають більше однієї клітинки, вони трохи зміщені, тому тут треба трошки погратися з розмірністю. Усі дороги у мене промальовуються в окремому шарі, де вони з нуля завжди обраховуються, тобто де який тайл. А єдина проблема поки що, що я бачу, що у мене порядок промальовки шарів зафіксований, і дорога промальовується поверх місцевості, і виникають отакі візуальні баги. Але поки що це не критично, для початку це все підійде. В подальшому я це поправлю тим, що усі дерева я винесу в окремий шар і вони будуть промальовуватись після дороги. А на цьому етапі я вважаю, що це непоганий результат. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Буду також радий вашим коментарям, лайку та підписки. А наступний тиждень я присвячу ю ай інтерфейсу, і вже в мене буде повноцінний ю ай для цієї гри. Тож підписуйтесь, щоб не прогавити це відео.